Друзі, адвокат Сергій Гула для наших закордонних українців. Тоже запишемо відео, тому що багато, відповідно, є запитань. Тому вирішив, відповідно, їх висвітлити. Особливо щодо нової постанови. Я знаю, що у нас багато українців, які їдуть і приїжджають, які сьогодні переселилися в іншу країну і планують чи не планують переїжджати, це вже, як кажуть, індивідуальна справа, але залишаються громадянами України призовного віку. І не тільки призовного, або перебувають у військовому резерві. Що означає перебувають у військовому резерві до 60 років. Тому нова постанова серйозно торкнулася не тільки тих українців, які в Україні, але й тих, хто і за кордоном. Бо, знаєте, інколи людина думає, я за кордоном, все нормально, повернуся, а тут штраф або кримінал. Я не хочу нікого лякати зразу. Моя суть – проінформувати і роз'яснити права. І, звичайно, жодним чином, знаєте, десь не стимулювати, що людина скаже, та я не буду їхати. Ні-ні, не спішіть. В чому суть і юридичних роз'яснень і консультацій, щоб дати повне розуміння картини з юридичної точки зору. Тому дякую за ваші запитання. Це я бачив і в особистих питаннях по емейлу, і по коментарям. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за поширення. Більше людей можуть побачити, <laughs> прокоментувати, звернутися, тому за допомогою. Тому дякую, що є зворотній, як кажуть, за кордоном фідбек. Є зворотній фідбек. До речі, якщо потрібна відповідна консультація щодо мобілізації, щодо вашого становища, пишіть мені на емейл, який під цим відео, буду опрацьовувати ваші питання. Отож, друзі, щодо цієї ситуації. Треба сказати, що в акурат останнього дня 2022 року, ну, передостаннього, давайте там скажемо, 30 грудня 2022 року, напевно, я не знаю, чи Кабінет міністрів так спеціально вибрав дату чи ні, дійсно були затвердження правила порядку організації та ведення військового обліку. Перше, призовників, те, що я казав. Друге, військовозобов'язаних. Третє, резервістів. З резервістами я вже говорив, з призовниками зрозуміло, 18 років вперед.
І хто ж такі військовозобов'язані? Простіше сказати, не є ті, хто військовозобов'язаний, які виключені з військового обліку, як правило, за станом здоров'я, за рішенням ВЛК. От. Щоб розуміти. Це спрощена така система, є, звичайно, деякі нюанси, але вони не суттєві, щоб зразу розуміти. Тобто три категорії. І знаєте, в цій постанові не забули про людей, які перебувають за кордоном. Українців, які перебувають за кордоном і так, друзі. Перше і головне, такі українці теж повинні, згідно цієї постанови, повинні стати на військовий облік, щоб ви розуміли. Ну, напевно, ви багато хто вже стривожився. Навіть не думав, як це повинно відбуватися. Як це повинно відбуватися? Якщо ви переїхали за кордон не більше, ніж на 3 місяці, і там перебуваєте, а ви розумієте, це можна легко перевірити, Державна прикордонна служба має відповідні дані, хто скільки перебуває за кордоном, в якому розумінні. Є дата, коли ви виїхали. І, звичайно, коли в'їжджаєте, фіксується друга дата і зрозуміло, скільки ви там перебуваєте. Отож, якщо ви перебуваєте там більше, ніж 3 місяці, понад 3 місяці, то і призовники, і військовозобов'язані, і резервісти, тобто одразу говоримо, це не стосується тих, кому більше 60, і тих, кому ще немає 18. Немає ще 18. І тих, хто військово-лікарської комісії визнаний непридатним, виключений з військового обліку. Це зразу, знаєте, щоб людина розуміла, хто і як має ставати. Так? Але якщо ви не входите в ту категорію, то далі йдемо. Ви зобов'язані стати на військовий облік за місцем консульського обліку. Тобто ви не просто повинні стати на консульський облік, а за місцем консульського обліку. В відповідних дипломатичних установах нашої країни. Тобто в консульстві, посольстві. Хтось зразу може запитати, а якщо в мене немає ні консульства, ні посольства? Ну, тоді ніде. Тоді, як кажуть, нема, так нема. За нет, за ні, нема і відповідальності в цьому випадку.
Також призовники, військовозобов'язані та резервісти повинні подавати щороку до 1 жовтня відповідні документи, що підтверджують право громадянина на відстрочку від призову та відповідно строкову службу. Тобто ви, по суті, самі повинні підтвердити, що от в мене є відповідна відстрочка або законне право. Багатодітним десь простіше, не свідоцтво про багатодітність пред'явили, питань немає. До студентів аналогічна ситуація, пред'явили документи, що є студентом, питань немає. Щодо інших питання є. Тепер по відповідальності, друзі, поговоримо. Чи відбулися зміни в Кримінальному кодексі, бо кажуть же ж тюрма, чи в кодексі про адміністративні правопорушення? Ні. Такої відповідальності не передбачено. Тобто, говоримо про це, що на сьогодні, от я знімаю це відео, ви дивитеся, на сьогодні немає жодного юридичного документа у вигляді закону, кодексу, який би встановлює відповідальність. Чому це важливо? Бо тільки ці документи можуть встановлювати відповідальність. Штраф чи посадка. Постанова, от щоб ви розуміли, так? Чому важливо такі юридичні відео дивитися на 10 хвилин, як мені інколи кажуть, так? Це не мультики дивитися, і не Comedy Club, і не дурнуваті серіали, вибачте. Постанова, це важливо розуміти, постанова за своєю правовою природою не може встановлювати відповідальність. Це може робити тільки такий документ, як закон чи кодекс. Сьогодні ні в законі, ні в кодексі жодному немає такої відповідальності. Так що люди скажуть, так що не йти на облік. Звичайно, якщо постанова є, це треба зробити. Я не можу як адвокат говорити, ні, цього не треба. Ні, звичайно. Постанова є, її треба виконати. В межах можливості, так як у вас є, її треба виконати. Але, як я адвокат, теж повідомляю, що відповідальності, якщо ви цього не зробите, на сьогодні не встановлено. Чи буде встановлено надалі? Будемо дивитися. Але ви, якщо будете переживати чи мати потребу в консультації щодо уточнення цих даних, цих речей, як це треба робити, пишіть, буду надавати актуальну інформацію. Пишіть на емейл. Тому що дійсно зараз говорять про серйозні штрафи.
для тих, хто виїхав за кордон, чи не повертається, чи не стає на облік і тому подібне. На сьогодні це лише голослівні заяви. Голослівні заяви. Я десь розумію, що держава хоче, щоб люди поверталися і виконували свій військовий обов'язок. Я це розумію. Але поки на сьогодні те, що ми кажемо, змін норм чинного законодавства, саме що стосується законів і кодексів, не було. У разі потреби особистої консультації пишіть на емейл, у разі бажання прокоментувати, буду радий і вдячний. Адвокат Сергій Гула.